Продовжуємо, друзі, розбирати шосту сесію, другу зміну ен ем те двадцять двадцять три. Завдання з короткою відповіддю, чотири завдання, в тому числі з параметром, в цьому відео вас чекає. Отже, кафе на сніданок пропонує, пропонує десять видів сендвічів, вісім салатів, шість видів напоїв. Відвідувач вибирає на сніданок два різні сендвічі, салат і напій. Скільки варіантів є у відвідувача? Отже, нам потрібно всі три блюда, два сендвічі, це одне блюдо, салат і напій, це ще два блюда. Одночасно це буде все правило добутку, тому що і це у нас добуток, ну тут у нас кома, це означає, що і два сендвічі, і салат, ще один добуток, і напій. Два сендвічі, у нас всього є десять сендвічів. З десяти два сендвіча, варіант вибору у нас, порядок вибору не має значення, тому це ось так буде. Це буде кількість комбінацій. Салат з восьми це буде вісім способів, і напій з шести, один напій, це буде шість способів. Це все потрібно буде перемножити. Оскільки у нас комбінації, тому що не, не важливо, в якому порядку він вибере сендвічі, все одно він їх буде їсти чи першим, чи другим, це буде один і той самий е, прийом їжі. Тому за формулою, яка у вас є в довідкових матеріалах, це буде десять факторіал на два факторіал і на різницю десять відняти два факторіал. десять факторіал, два факторіал – це один на два, це буде просто два, а тут вісім факторіал. Скорочуємо десять факторіал і вісім факторіал. Я не буду вже вдаватись в подробиці, хто слідкує за каналом, ви часто я це все розбирала, тому там залишиться дев'ять на десять і поділити на два, скорочуємо, це буде сорок п'ять. Тому сорок п'ять на вісім на шість, давайте ми зараз зекономимо час, перемножимо на калькуляторі, сорок п'ять, шість на вісім на сорок вісім і отримаємо дві тисячі сто шістдесят способів. дві тисячі сто шістдесят способів. Завдання наступне. Обчисліть значення похідної функції в точці. Що це значить? Потрібно знайти похідну, а потім підставити замість х значення два. Шукаємо y' по таблиці похідних. Мінус два записуємо, не береться похідна від сталого множника. Х третьому це три х в квадрат. Додати. Від один на, від десяти не береться похідна, від один на х. В таблиці похідних немає, ми можемо один на х. Уявити, що це х мінус першому, і від нього тоді знайти похідну. Це буде мінус один помножити на х мінус один мінус один. Тобто мінус один на х в мінус другому, тобто мінус один поділити на х квадрат.
Тому додати десять помножити на мінус один на х квадрат. І від числа похідна дорівнює нулю. Тому давайте ми спростимо мінус шість іксів в квадраті відняти десять на х квадрат. Підставляємо тепер f' від двойки, від плюс двойки. Y' і f' – це одне й те саме, просто я чому написала f, тому що я в дужках могла вказати, як від якого х. І підставляю мінус шість на два в другому, відняти десять, поділити на два в другому. два в другому – це чотири, шість на чотири – мінус двадцять чотири, два в другому – це чотири, десять поділити на чотири, двічі на два поділити, десять поділити на два – це п'ять, і ще раз на два – це два з половиною. <clears throat> Будемо мати мінус двадцять шість з половиною. Мінус двадцять шість з половиною. Так, наступне завдання. Сторона основи правильної трикутної піраміди дорівнює вісім коренів з трьох. Апофема вісім. Визначте об'єм цієї піраміди. Правильна трикутна піраміда. В основі правильний трикутник. Рівносторонній. Так. Сторона основи вісім корінь з трьох, апофема вісім. Апофема – це висота бічної грані правильної піраміди, лише правильної. Об'єм. Для того, щоб знайти об'єм, нам потрібно буде знайти висоту піраміди. Так, об'єм піраміди в довідкових матеріалах – це одна третя С основи на висоту. Оскільки в нас в основі правильний трикутник, у нас С основи – це можна в довідкових матеріалах, класно, найкраща формула – це А корінь з трьох на чотири. Це якщо ви знаєте, це площа рівностороннього трикутника. Якщо ви не знаєте, ця сама формула, вона виводиться, наприклад, з одна друга сторона на сторону на синус кута між ними. Тому що в нас сторони рівні, тому А, ква... Ой, А квадрат тут я загубила. Сторони рівні це буде А квадрат, синус шістдесят градусів в рівносторонньому шістдесят градусів кут, то синус шістдесят корінь з трьох на два, і звідси у нас випливає ця формула. Тому буде так. одна друга, вісім корінь з трьох на вісім корінь з трьох, і на синус шістдесят градусів це корінь з трьох поділено на два. Скорочуємо все, що скорочується. чотири на чотири – це шістнадцять. Корінь з трьох на корінь з трьох – це три. шістнадцять на три – це сорок вісім. І корінь з трьох ще один залишається. Ось у нас площа основи. Залишилось знайти висоту.
Висоту. Як ми будемо її шукати? Ну, по-перше, там прямокутний трикутник, <clears throat> і ми його можемо знайти висоту, оскільки кутів у нас нема, то з теоремою Піфагора нам потрібно знайти ось цей відрізочок. Давайте ми вияснимо, що це за відрізочок в нашому рівносторонньому трикутнику. Ось такий відрізочок. По-перше, якщо піраміда у нас правильна, то основа висоти, ось основа висоти – це ця ось точечка, вона потрапляє в центр вписаного і описаного кіл в рівносторонньому трикутнику. Тому виходить, що ось цей відрізочок – це у нас буде радіус вписаного кола. Це перше. Тепер як його знайти? Є кілька способів. Один із способів, оскільки ми вже знайшли площу, ми знаємо ще, що площа трикутника знаходиться за формулою півпериметр на радіус, і ось оцей радіус, який мені потрібен. То я можу знайти півпериметр. Оскільки в мене рівносторонній трикутник, то це буде вісім коренів з трьох помножити на три, це буде периметр, і поділити на два. Тобто чотири корені з трьох помножити на три, це буде дванадцять коренів з трьох. І тоді радіус вписаного кола – це площа поділити на півпериметр, тобто це сорок вісім коренів з трьох поділити на дванадцять коренів з трьох. Це в мене буде чотири. Ось я знайшла. І тепер це у мене тут вісім, тут у мене чотири. Я можу знайти за теоремою Піфагора h в квадраті, це в мене буде шістдесят чотири, вісім в квадраті, відняти чотири в квадраті, це відняти шістнадцять. H в квадраті дорівнює сорок вісім, h дорівнює корінь з сорока восьми, це шістнадцять на три, це в мене буде чотири корені з трьох. І тоді об'єм дорівнює одна третя помножити на сорок вісім коренів з трьох помножити на чотири корені з трьох. Корінь з трьох на корінь з трьох – це буде три, і от з цією трійкою я його скорочу. І тоді сорок вісім помножити на чотири, це буде чотири на сорок, це буде сто шістдесят, і ще тридцять два, це буде сто дев'яносто два. сто дев'яносто два – це в мене буде об'єм. Це один із способів, як знайти ось той R. <clears throat> Яким іншим способом можна до цього радіуса прийти? В рівносторонньому трикутнику центр вписаного і описаного кіл є точкою перетину медіан. А точка перетину, медіани точкою перетину будь-якому трикутнику діляться у відношенні два до одного, починаючи від вершини. Тому якщо у нас тут би було, дивіться, сторона у мене вісім коренів з трьох, тоді це медіана, тому тут чотири коренів з трьох. Всю медіану за теоремою Піфагора я могла б знайти. Далі поділити її на три, я б знайшла отой кусочок х, який мені потрібен. Це був би інший такий спосіб розв'язування. Ну і третій спосіб, як знайти цей відрізочок, всю медіану, це було б за синусами, косинусами, тому що у нас є там кут шістдесят градусів. <clears throat> Ось таким чином. А, ну, або можна було, дивіться, радіус описаний, до речі, верхній відрізок, то радіус описаного кола. Ми бачимо, що радіус вписаного вдвічі менший за радіус описаного. А радіус описаного можна було також знайти з метода площі, з теореми синусів, різними способами. І таким чином вже добратися до ось того маленького відрізочка, щоб знайти висоту пірамідки. Тому завдання на цьому ми завершуємо, пояснення цього завдання. Якщо у вас ще є якісь доповнення, ви можете в коментарях їх написати. <clears throat> А ми переходимо до завдання з параметром. Також такого завдання з параметром, якщо ви стежите, їх було вже достатня кількість, тому ми зараз швиденько його е, розпишемо. Отже, потрібно знайти додатнє значення параметра а, за якого один з коренів на чотири більший від іншого. Один з коренів t, другий з коренів на чотири більший t плюс чотири. Тоді сума коренів х один плюс х два за теоремою Піфагора це мінус b, добуток коренів дорівнює c. Підставляємо t додати t плюс чотири дорівнює ось у нас b. Тому мінус b це без мінуса буде два ем мінус два. І t помножити на t плюс чотири дорівнює c. Ось наше c буде чотири ем відняти три. Але тут трошки ускладнене воно порівняно з попередніми завданнями, тому що в попередніх завданнях ми з другого рівняння могли знайти значення t. Тут ми цього зробити не можемо, тому ми підемо іншим шляхом. Ми з першого рівняння виразимо m і підставимо в друге рівняння. І одразу ми будемо знаходити наше m. Тому давайте ми напишемо два ем відняти два дорівнює два те додати чотири. Я поміняла ліву і праву частину місцями, t плюс t звела подібні доданки. Далі два ем у мене дорівнює, я перенесу двійку, буде два те плюс чотири плюс два. два ем це буде два те плюс шість, тоді m дорівнює, ділимо на два обидві частини рівняння, буде t плюс три. Ось у мене цей вираз.
А, я могла б зробити, дивіться, тут можна різними способами. Я можу або m виразити, знайти потім t і підставити ось в цей вираз, який в квадраті, і тоді вже знайти ем один і ем два. А можу навпаки зробити. Одразу виразити t дорівнює m відняти три і підставити замість t вираз з m і одразу шукати відповідь. Можливо, якби ми підставили t, нам би було трішки легше тут дужки розкривати. Але давайте ми візьмемо другий варіант. Ви можете і таким спробувати, і таким ви маєте отримати правильну відповідь. Отже, я підставляю одразу вираз m. Замість t m відняти три, помножити m відняти три плюс чотири дорівнює чотири ем відняти три. Я зараз зведу подібні доданки в другій дужці. M мінус три, m плюс один дорівнює чотири ем мінус три. Розкриваємо дужки. M квадрат плюс m мінус три ем мінус три дорівнює чотири ем мінус три. Переносимо все в один бік. M квадрат плюс m мінус три ем мінус три мінус чотири ем плюс три дорівнює нуль. M квадрат. Зводимо подібні доданки. Мінус три ем мінус чотири ем, це буде мінус сім плюс один мінус шість ем. І мінус три плюс три у нас знищується, дорівнює нуль. Виносимо m за дужки, це неповне квадратне рівняння, тому воно розв'язується таким чином винесенням за дужки. Добуток дорівнює нулю, коли m дорівнює нулю, або m мінус шість дорівнює нулю, тобто m дорівнює шість. Запитання, визначте додатнє значення параметра m. Наше додатнє значення, ось воно шість. Тому це наша відповідь. Цікаве завдання, можна спробувати було ще замість m підставити ось сюди t плюс три, подивитися, тоді знайти два значення t, і тоді вже підставляти, шукати окремо ем один і ем два. Але ми пішли іншим шляхом, дуже зручно і дуже класно вийшло. На цьому наше відео завершене. Я вам бажаю успіхів у підготовці. Слідкуйте за наповненням каналу, ми будемо далі розбирати, продовжувати відео. До зустрічі!